Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mercedes B-класу, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, красивий чорний колір. У нас диски оригінальної компанії Mercedes сімнадцятого радіусу, гарна літня гума, високий кліренс та на автоматі дизельний двигун двохлітровий, самий надійний у цій лінійці. Автомобіль дуже економний та практичний за счет своїх габаритів та економного двигуна. Покажу вам по салону. Тут нас зустрічає комбінація шкіри текстилю світлого кольору, стан пасажирського сидіння, взагалі без нарікань. Управління клімат-контролем, штатна мультимедіа вже з цифровим екраном, рычаг перемикання передач, ніяких помилок немає, двигун робить як треба. Стан руля, дверної карти також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів буде дуже, дуже зручно. Та за рахунок низької полочки посередині. Прикольний автомобіль, світлий салон, е, темний кузов, дуже класне поєднання. Буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати і побачити автомобіль самостійно вживу. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.